Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І перед вами ехінацея, рослина, яка відома і як лікарська, і як декоративна. Ну як може не сподобатися ось така рожева шапочка або біленька, а ця блідорожева. І всі вони такі гарні, ароматні і можуть стати родзинкою вашого квітничка. Поряд жоржини, це багаторічники, які викопуються. Ну, я їх захватила, як ото кажуть, за компанію. Сподобався оцей сорт, і я не пройшла мимо. Вибір лілій невеличкий був квітучих, але, як бачите, є. Це один із моїх улюблених сортів. Жаль, що вони так мало квітнуть. Поряд деревій різнокольоровий. Я все ніяк не можу звикнути, що він буває таким яскравим і гарним. І ось хосточки. Сорти багато, кожен може вибрати для себе. Я в хостах зовсім не спеціаліст, я тільки почала вдома робити грядочку з хостами, але так сталося, що як сталося. Дуже сподобалися ось ці величезні такі і оці маленькі, рябенькі. Тут ще була десь із скрученим, ось вона наближається, із крученим листячком. Я старалася так, щоб видно було етикетки, і ви могли прочитати назви. Зупиняйте, читайте, і, можливо, хтось підбере якусь собі рослинку для свого квітничка, а точніше для тінистого саду. Дуже гарні в них квіти, хоч це декоративне листя, і цим вони славляться, але квіточки теж яскраві і цікаві. Оцей колір такий з синьовою дуже цікавий і гарний. Він є ось такий жовтеньким і темно-синій. І не втрималася, щоб вам не показати розмаїття ось цих зональних пеларгоній. Такі яскраво рожеві кольори, їх так багато, і всі вони здаються однаковими. Як я не пробувала сфотографувати чи зняти відео і показати, що це дійсно відтінки рожевого, ніяк не виходило. І поряд ставила, і дивилася, і світло шукала. Ось бачите, трішечки видно, що відтінок світліший, а там темніший, але усієї краси не передає. Така ж ситуація і з червоними пеларгоніями. Вони відрізняються відтінками червоного від коралового до червоного і різнобарвними листками. Одні з темними колами по листячку, інші просто зелені. Дуже гарний вид цієї пеларгонії. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Сподобалося? Залишайтеся, пишіть коментарі.
питання задавайте. На добраніч.